Все зроблено максимально зручно, таким чином, щоб кожна людина максимально могла приїхати і подивитися. О, то це приїхав один оператор, який їде на велосипеді. От можна йому помахати. От, е, можна приїхати подивитися. Навіть стоять зарядні станції для того, щоб люди приїжджали на електромобілях і заряджалися. Ходи. Або як Трамп оце знімав, да? Отак, ду-ду-ду, коли він виграв все, да? <laughs> Е, у них побудовано яким чином? Е, всередину можна заходити, заходять всі, кому не лінь. Е, от, зверніть увагу, можна заходити і дивитися. Отак от це зроблено для людей. Можна при-, прийти, попити каву. Тут показано, чим курка їсть, журнал відгуків. Можна написати відгук.